Якщо ви раптом, як і мій татусько, переживали за те, що я зникла з цього каналу, тому що на мене навели всякі там відьми і ворожки злі чари, то рада повідомити, що ні, це окей. <laughs> Але я тут подумала, що якщо я знімаю досі це відео через те, що на мене дійсно навели ці чари? О божечки, а що якщо ви мене дивитесь, тому що на вас навели ці чари? А тоді виходить, що ви чарівні. <laughs> Акторочка. Так, гадаю, що з цієї ноти можна і почати. Вас вітає канал Кошик в кошику, мене звати Лі, і я щиро запрошую вас до перегляду «Сліпої». Глянемо сьогодні якийсь та випуск «Сліпої». Покекаємо разом. Приємного вам перегляду. Насправді, оцей перший звук, це наче кіт попав під ніжку крісла. Та ні, серйозно, це таке було, типу, не так, там не так. <laughs> Ну що, ну насправді, перший крик — це наче це кіт, це по-любому кіт. Ви мусите оцінити разом з нами, як він шукає дитину. Йому хтось скаже, що це не голка в сіні. <laughs> Чому він заглядає за кутками, за вазонами, під ліжком? Типу, come on, цей чувак знає, як виглядають діти. <laughs> Дружина така: боже, Валер, ти знов себе обісрав, я тебе просила тільки до дитини встати. Так він став батьком, який вийшов за хлібом. Чому я нормально поспав до ранку? <laughs> Згадав. Він настільки сильно переживав, що через недосип не впізнає свою дитину, ще ж підписав колиску. Він справді люблячий батько.
Олексій був щасливим у шлюбі, кохав свою дружину і жив благополучним життям, аж поки йому під двері не підкинули дитину. Чоловік знав, що це його позашлюбний син, але чому мати його покинула і де її тепер шукати, Олексій не мав жодного уявлення.
Судячи з кадрів, які ми зараз бачимо, то він хоче зробити дзеркалочку, прийти до бабусі і написати: це твій внук Андрій. <laughs> І втікти. Він чому дитину сюди тащить?
Бачу, що прийшов ти до мене у розпачі.
Та не те слово. Я не просто в розпачі, я в шоці. Розумієте, у мене просто ще немає дітей, та ще й таких маленьких.
Всі з цього починають, man! <laughs> Цей чоловік справді думав, що діти вилазять з вагіни одразу дорослими? <laughs> Типу, ні, Карл, це не так.
У шлюбі немає дітей, а так взагалі є оцей Андрій. Але він не від дружини. Словом, все заплутано.
А до ворожки ти прийшов, щоб вона тобі все пояснила, так? Тяжка ситуація, <laughs> я би, мабуть, не вигребла. Хоча, якщо покласти горобину під пеніс... Боже, я знову говорю слово пеніс. Підтримайте мене, будь ласка, в коментарях. Скажіть, що мене не має обходити те, скільки разів вживаю слово пеніс.
Бачу, що заплутано.
Якийсь час я жив у Тоні, а потім повернувся в сім'ю. Згодом народився Андрійко. Але я не відмовлявся від сина. Ми з Тонею про все домовились.
Візьми цю нитку, розв'яжи будь-який вузол.
Після цього стало все трошечки більш розпутано.
А вона просто його залишила мені під дверима. Із запискою «Це твій син». Не зателефонувала, не попередила і зникла.
Якби там не було записки, те, що це його син, він би зрозумів, що це його син чи ні? Все справді дуже запутано.
То він не відмовлявся від сина чи відмовлявся?
Та, то які були домовленості, якщо вони про все домовились? Домовленості, можливо, такими і були, але він зараз розуміє, що вони йому не підходять. Все дуже запутано.
Мене Ксеня скоро з відрядження вертається, а вона не знає ні про малого, ні про Тоню. Ну що там?
Не треба тобі шукати Тоню.
В сенсі, а дитина?
Сина у себе залиш.
Недавно в Тіктоці вірусився скандал з пані Антоніною, яка заговорила. І бабуся знає за цю пані Антоніну і така, типу, не треба вертати їй дитину. <laughs> Виховай її нормально, будь ласка.
Дружині чесно розкажи все. Так краще для вас буде.
Ви жартуєте? Та мене Ксеня кине, якщо дізнається. Сам розберусь. Чи-чи-чи, тихенько, тихенько. До побачення.
Я впевнена, що Тоня прийшла перед тим до ворожки і добряче її вбахала за те, що вона так сказала. Або це жіноча солідарність.
Або все йому нормально порадила, бо тому що це адекватно не тримати таємниць взагалі, бути адекватною людиною. Якщо він вирішив не відмовлятися від дитини, і він має про це розповісти іншим людям, ні. Ну, якщо виходить, що не відмовився.
Олексій хотів владнати все до повернення своєї дружини із відрядження.
Льош, привіт. А що у нас відбувається?
Я тільки що всиновив дитину! Уху! <laughs> Тепер у нас є діти. І кіт. <laughs> Під табуреткою. Пам'ятаєш, твоя мама казала, що хоче внуків?
Тепер зможемо жити щасливо. Свій внук відвезе. Ти його взяв. Все нормально, все легально. Я все порішав.
Що ти тут робиш?
В сенсі.
Тобто ти мала через 3 дні приїхати?
Так, але програму змінили. Вирішила зробити тобі сюрприз.
О, божечки, він стрибнув на приблизно мільйон голів вище. Як правило, дружина <laughs> застукує з коханкою в ліжку, а не вже готовою дитиною. Погодьтеся, це просто, я не знаю, це рівень Бог. <laughs> Проект «Сліпа» має в собі неймовірно креативних сценаристів.
Що це за дитина, де її батьки?
Я його батько.
Я просто думаю, що він міг забрати записку, просто віднести цю дитину в поліцію і сказати: «Гей, come on, мене тут дитину мені підкинули, я не знаю, що з нею робити, help ніть». Блін, чому я так розмовляю? <laughs> Я не знаю. Кит, ти мене вкусив? <laughs> Що це за мене? Help ніть? Чувак, замість того, щоб толком провести, типу, свій час, їздив до сліпої. Типу, я не впевнена, що він буде <laughs> хорошим батьком, пробачте. Він навіть не зміг підкинути дитину сліпій. Ну, просто, блін.
Вона би знала, хто.
<laughs> Блін, це правда. Провал. Це тотальний провал.
Не смішний жарт.
Це не жарт. Це мій син.
Жарти їй, блядь, не подобаються. Ну, то придумай свій. Стерво. Фух, пробачте, це щось мене їбанить.
Я тобі зараз все поясню.
Швидко ж ти впорався. Мене не було лише 5 днів.
А я про що? А ще 3 дні. Уяви, що ще могло статися ще за 3 дні. Там, якщо не школа, то універ, розумієш? Ті жінки, вони весь час кудись спішать. На зло собі, наче.
Ще встиг сина народити. Молодець, Льошка.
Вона реально думає, що це він народив? <laughs> No.
Пробач мені, будь ласка, що приховав від тебе, що в мене є син.
Що саме я маю тобі пробачити?
Ти, мабуть, здогадувалась, що я не сам, коли ми посварилися.
Здогадуватися і знати — це різні речі.
Тоня для мене нічого не значить.
Чому син зараз у тебе?
Вона підкинула його під двері. Телефон вимкнула, в соцмережах не світиться, я не знаю, де її шукати.
Так може потрібно поїхати до неї?
Я не знаю, де вона живе.
Це як?
Смішно би було, якби він сказав, ну, а потім ти повернулася з відрядження, і вона мусила переїхати. <laughs> Я не знаю, де вона тепер живе. Так що частково це твоя вина? Стерво. <laughs>
У неї ж у тебе дитина.
З того дня, як я повернувся до тебе, ми більше не бачились. Вона переїхала, я не знаю куди. Я їй гроші відправляв, ми так домовились. А малого зараз вперше побачив. Не кидай мене, будь ласка. Я все це розрулю.
Ксенія пробачила Олексія і повернулася додому. Чоловік продовжував розшукувати маму Андрійка Антоніну, але поки безуспішно. Натомість Ксенія багато часу проводила з малечею, і Олексій бачив, що їй це подобається. Олексій того ж дня зайнявся вибором няні для сина, аби мати змогу повернутися на роботу та й далі розшукувати Антоніну.
А от і няня прийшла. Тоня, я тебе розшукую 3 тижні.
Синочок мій, солоденький. Мамочка прийшла, зараз додому поїдемо.
В якому сенсі додому?
Вона знає, що треба домовлятися з людьми, типу, якщо хочеш лишити там дитину на неї. А якби його не було вдома, і він не знайшов дитину, типу, тебе так само, типу, через 2 тижні прийшла і така, типу, <laughs> моє малесеньке мертве дитятко. Що це? Хто себе так поводить? Який кошмар.
Ти нічого не хочеш мені сказати?
Та що я маю тобі сказати?
Ти взагалі адекватна? Ти підкидуєш мені дитину, зникаєш, потім з'являєшся, як здрасті.
Не здрасте, а вітаю. Мій мізк сьогодні тільки на це здатен, тому пробачте, бляха.
Включайся.
Я не буду вибачатися за свій мізк, в них він вибачається, стерво.
Просто життя мене зараз так притиснуло, що не було варіантів.
Ти чому ти дитину підкинула, а не себе? Ну жінку, <laughs> чому тебе все треба вчити? Це ж тобі потрібно було, щоб за тобою подоглядали другий, третій тиждень. Пряничком <laughs> називали.
Із будинку виселили, і треба було шукати інший. Плюс гроші. Все докупи.
То можна було хоча б зателефонувати, а не підкидати Андрія, неначе він цуцик.
Якщо вірити чуваку, то він там цілу ніч проплакав. Жорстоке поводження з дітьми карається законом. Тому... А це жорстоке поводження з дітьми.
Якби мене не було вдома, а якби ще щось.
Я сховалася і чекала, поки ти його забереш.
Але ти такий тормоз, що пиздець, мусила реально до ранку сидіти.
Більше такого не повториться.
Я надіюсь.
Там таксі чекає. Поможеш?
Олексій допоміг Антоніні відвести Андрійка в її нове помешкання.
Це дуже не круто, це, бляха, дуже не круто. Перепрошую, але треба бути на максимум похірістом, щоб допустити віддати дитину цій жінці. Це, ну, блін, це не знаю, це, мабуть, потрібно себе не поважати.
Тому що в нього не було коли подумати. Він няню шукав, в нього там вже інше життя, інші думки.
Це по замовчуванню відбувається. Ти чуєш цю ситуацію, ти розумієш, що тобі зараз навалюють дику дич, яка недопустима, ну просто не має бути допустима.
Тебе атакують, ти такий, типу, я чекаю няню. Замість няні привалюється жінка, в тебе шок, вона швидко тобі навалює, багато, багато і каже, допоможеш мені вивезти дитину. В тебе в банку даних в голові є тільки те, що ти її шукав для того, щоб віддати дитину. Тут вона приходить і забирає дитину. Місія виконана. Чи це було правильне рішення? Скоріше за все, що ні.
Подивимося, що він буде робити далі. Ну, поки що мені його ці рішення не подобаються.
А де Андрійко?
Мамі віддав.
Мамі?
Так, його мамі, Тоня знайшлася.
Ага. Вона в порядку?
Так, просто сказала, що мала проблеми з грошима та переїздом.
Через це підкинула дитину під двері. Гарна мамаша.
Але вона зараз злиться. І це так дивно. Тому що по факту її реакції... Добре, кожна людина реагує по-іншому. Але мені здається, це має бути такий, ей, come on, серйозно? Типу, в неї були цей, вона підкинула дитину, і ти просто так їй віддав? Типу, Льош, мені здається, що щось не так. Ну, типу, треба це питання якось вирішити більш адекватно. Ну, прям треба цей. Ти впевнений, що ми це так залишимо? Розумієте? А тут вона така, гарна мамаша. І пішла зла. Ну, типу, вона злиться. Чому вона злиться? Я цього не розумію. Ні, я їх не гружу, все окей, просто мені ці рішення не подобаються.
Не минуло й 3 днів, як чоловік зрозумів, що сумує за Андрійком. Тому він вирішив поговорити з Антоніною і домовитися про регулярні побачення із сином.
Льош, що у тебе з мобільним? Я не можу тобі дозвонитися. Де ти був?
Що в мене з телефоном? Розрядився, а я й не помітив.
Льош, де ти був?
Та малому там іграшки деякі заніс і те, що тут вдома залишилося.
Зрозуміло. Тобто зараз ти будеш жити на дві родини. Я правильно тебе розумію?
На які дві родини? Що ти починаєш?
Ти їх знати не знав, поки вона тобі дитину не підкинула. А зараз ти з ними так зайнятий, що забув мені зателефонувати і попередити, що прийдеш пізно.
Ксюш, ну я реально затупив.
І ще інформація на всяк випадок. Мені не подобається, коли ти ходиш в гості до колишньої.
Не до колишньої, а до сина.
Ти мене почув.
О, як там здорові діалоги? Ну, типу, блін. Але наскільки би значно крутіше би було, якби ця панянка сказала, типу, блін, дивись, по-перше, я переживала. По-друге, я ревную, і мені дуже неприємно, що так відбувається. Скоріше за все, що вона за малим також сумує. І сказати, що вона також сумує за малим. Давай, можливо, будемо його на деякий час брати до нас, щоб ми разом проводили з ним час. Ну, стільки рішень хороших можна вигадати. Вона тупо розсердилася і вийшов конфлікт, і така неприємна розмова насправді. А якщо ти не довіряєш йому через те, що він тобі зрадив, і в тебе є якісь підозри, то може вам треба проговорити це. А якщо ні, ну то можливо слід звернутися до психолога і з ним це пропрацювати. Ну блін, ну стільки всього хорошого може бути, а ви з злобою себе їсте. Та ні, ну насправді так, вони ж могли поговорити ще й перед тим. Але уявимо, що вона була на роботі, він мав вільний час, він подивився на памперси, на ці всі штуки, да?
Ну, це.
Він такий, я можу віднести ці речі малюку, і по дорозі він усвідомив, що він насправді сумує за ним. От і все. І тому він ще досі не поговорив про це. Але загалом ми надіємося, що вони це зараз зроблять, і проблема вирішиться. І це буде прекрасний приклад і повчання для більшості людей в цьому всесвіті. Тому що телебачення нас має вчити чогось хорошого. Це дуже дивно, якщо він справді так скидає взуття, тільки коли дуже злий. <laughs> Тому що там <laughs> це так економить час. Отже, під агресію ми теж можемо чогось навчитися. Не буває лишніх емоцій. Як я вам загадала?
Вже наступного дня Олексій знову поїхав до Андрійка.
Давай, Андрійчику, рости скоріше. Подарую тобі моцик і будемо ганяти хто швидше, так?
Можливо, він не любитиме моцики. Може, йому треба буде скрипку дарувати.
Тонь, ти подивись, як він скривився, коли ти це сказала. Точно треба буде моцик, так?
Ну, залишися.
Я не можу.
За мною приїхав демон кринжі, і він мене забрав, дивіться. От серйозно, давайте будемо відвертими. Ну добре, можливо, це я просто якась... Але, чесно, вам би було комфортно знаходитися в квартирі людини, яка вам неприємна, навіть якщо це для дитини. Куди легше і приємніше забирати цю дитину до себе в комфортні тобі умови, проводити з нею час, не знаю, гуляти в парку і будь-де інше, ніж весь час сидіти в квартирі панянки, яка тобі неприємна. Ну хіба ні?
Хіба так?
Бачите? Ну, типу, бачите?
Олексій зрозумів, що не може розібратися у своїх почуттях, адже поява сина сильно змінила його життя. За допомогою він вирішив знову звернутися до бабусі.
А йде з таким обличчям, наче цілеспрямовано збирається їй знову не вірити.
Витягни звідси три нитки.
Коротше, в бабусі в цьому випуску колаборація з текстильною фабрикою. <laughs> Тому вона всіх заїбала нитками. Правильно говорю, це текстильна фабрика? Нитки відносяться до текстильної фабрики?
Ой, я тобі довіряю, я без поняття.
Я надіюсь, ви мені також довіряєте. Я не впевнена просто, що це текстильна. Але суть ви зрозуміли.
Бачу, що в тебе останнім часом шнурки плутаються так, що розв'язати їх не можеш.
Точно.
Погана прикмета. Кажуть, якщо шнурки плутаються,
То ти їх хуя зав'язуєш. Та-дам! <laughs> Не дякуйте, потрохи. За символічну плату <laughs> оця мала, вона просто бачить, навчить тебе зв'язувати шнурівки. З тебе 500 мільйонів. Будь ласка.
то й в житті запутайся.
Ну, от уже і заплутався. Кохаю Ксеню, а без сина не можу. І Ксеня ревнує.
В чому ти запутався, блядь? В чому ти запутався? Поясніть цій людині, що означає запутатися. Бо він це все розказував Ксенії, а не бабусі, якій треба платити за те, щоб вона тебе вислухала. В нього би і проблем не було, і грошей би трошки більше.
Сина підтримуй, але грошей Тоні не давай. Все, що треба, сам купуй. І ще шнурки, які заплуталися, зріж і викинь.
А ти запитала, чи в нього є гроші на нові шнурки? Він мало того, що дає гроші синові, Тоні, тобі! <laughs> Так що шнурівки має різати кожного разу, коли запутався. Ну, come on, ну це взагалі не вирішення проблеми.
Льошенька, так добре, що ти приїхав. У Андрюшки підгузки закінчилися. Я хотіла купити, але гроші отримую тільки через 3 дні.
Я купив.
Чудово. Я ще забула сказати про тальк.
І так взяв. Як відчув? Андрюшка спить?
Так, щось він сьогодні розіспався.
Гаразд, тоді завтра. Трохи пізніше прийду. Ти не спиш?
Ні, тебе чекала. Давай відверто. Ти хочеш жити з нею?
Ми вже про це поговорили. Для мене має значення тільки син.
А ти взагалі впевнений, що це твій син?
Тобі дитину підкинуло, і ти вуха розвісив. Хоч би перевірив. Дитина — це важливо, але Льош, можеш жити з чоловіком, який живе на дві родини.
Та я не живу на дві родини.
Це вона?
Це не має значення. Ти моя дружина, і я. Малий захворів. Треба поїхати.
Можна вертатися.
Ксю.
Здорові відносини чек. Будь ласка, робіть пропаганду розмови. Люди повинні розмовляти. Вони знають, що це не розмова. Це не конструктивний діалог. Він ні до чого не приводить. Не можна так спілкуватися, тому що ви робите гірше виключно собі. Можливо, в школі треба окремий предмет вести, де будуть людей вчити розмовляти, будувати діалоги. Це просто якийсь кошмар. Бляха. Від цього є якась панацея? Окрім сліпої бабусі. <laughs> Типу, справді. А?
Дуже злякалася. Одразу викликала приватного лікаря. Це, звісно, дорого, але дитина для мене це все, ти ж знаєш.
Знаю, знаю, що лікар сказав.
Та нічого конкретного. Горло подивився, послухав його. Назначив обстеження. Боюсь навіть уявити, скільки це буде коштувати.
За гроші не хвилюйся. Годинник. Я піду з вами і все оплачу.
Льоша, мені ще сусідці треба віддати за виклик лікаря.
Добре, я зараз піду і заплачу.
А її зараз немає. Вона до дочки поїхала. Лиши гроші мені, я сама віддам.
Та ні, я сам заплачу. Заодно і віддячу за те, що виручила.
Ну і ладно, не треба. Я сама віддам. Ти що думаєш? Я не розумію, що ти не хочеш давати мені гроші. Ти не довіряєш мені?
А чому ти так нервуєш?
Та пішов ти, жлоб! Дитину будеш
Ти думаєш, я нічого не розумієш, ти не хочеш мені гроші давати? <laughs> Чи просто що? <laughs> Типу, не вчись користуватися своїм розумінням і знанням, а не просто розуміти. Ой, все.
Я ж не буду.
Жлоб, жлоб,
Ти тоді, коли я дозволю. Вихід там.
Перестав давати Тоні гроші, як ви порадили, і вона скаженіла. Тут ви були праві. Але щодо Ксенії, то ви помилилися. Вона пішла від мене.
Дай мені свою обручку.
І вихід там. <laughs> Оце була хохма би, якби вона запутала декілька вузлів на тій обручці і сказала, хіба тепер не тільки з вузлами на шнурівках. Та-дам! 500 гривень. 500 гривень.
Ксеня твоя доля. І вона повернеться. І сина забери. Тоні він не потрібен.
Вона ж його просто не віддасть.
Це правда. Просто так не віддасть. Тільки за гроші. Вона погана мати. Зозуля.
Сина з нею не залишай. І розберися зі шнурками, бо так і будеш плутати все в своєму житті.
Олексій одразу виконав пораду бабусі. Понад усе він хотів повернути дружину.
Хуйове рішення. Потрібно навчитися розпутувати свої проблеми, а не позбуватись їх. Ви не зможете їх уникнути, хоч по горло обріжте. Хоча, якщо по горло, <laughs> нема людини, нема проблем. <laughs>
Чоловік був налаштований рішуче і поїхав до Антоніни, аби домовитися про повну опіку над сином.
Блять, Ксенії треба їхати, розумієте? До Ксенії, тому що ти збираєшся жити з Ксенією. Спочатку говориш з людиною, з якою ти справді плануєш будувати своє життя, вирішуєш все, а тоді вирішуєш питання з дитиною.
Ти що, хвора на голову? Ти навіщо малого у мене під парканом лишила?
Вань, ну пробач, просто життя мене зараз так притиснуло, що не було ніяких варіантів, ну тупо ніяких.
Це мій син, і я нікуди не піду.
Що? Тонька, що ти крутиш? Так я з народження тобі бабки на малого даю. А тут, виявляється, ще один татусь.
Не ще один, а єдиний татусь. У мене є ДНК-тест.
Як він їх от таку? А якби там було ні, то він би такий, типу, оу-оу-оу, чувак, твої проблеми. Це, от видно, що в цієї жінки є типаж чоловіків. А я не скажу, що це погано. В неї виросте син, схожий і на того, і на того, і, можливо, ще на декількох. Круто, молодець.
Це мій син. І я хочу над ним опіку.
Дулю тобі з маком, а не опіку.
Ви тільки подивіться на її щирі, сильні емоції. Та-та-та, тигрець, тигрець.
У мене є ще одна квартира. І я перепишу її на тебе. Якщо ти відмовишся від малого і даси мені його всиновити.
Ні, ну він трошки, та краще б на малого ту квартиру переписав. Все робиться трошечки важче, але значно легше. Повірте, легше, легше. Повірте, ця панянка не має грошей, щоб платити адвоката і так далі, і відводуть. Ану, артикуляційний апарат працює. І відвоювати малого в суді. Тому вона віддасть його зараз два. Йому треба тільки каплюсічку пригрозити тим, що він подасть на неї в суд, в опіку і скаже, що ця маленька бешена жіночка лишає малого під дверима, підкидає що одному, що другому. А ще з там тим поговорить просто з коліжанських послуг, як це говорить. Так ніхто не говорить. <laughs> Віктор. Ну, коротше, ви зрозуміли. І дитину в цієї панянки забрати зараз два, а в тамтого є працююча дружина, турботлива, хороша, і квартири, і взагалі, типу, все.
Так що суд би був повністю на його стороні, а ця би просто навіть з тим не лупилася. Ну, типу, вообще, тому що їй поїбати. А грошей вона на адвокатів не має. Так що все, розумієте? А він квартиру їй віддає.
Олексій та Ксенія помирилися, а згодом дізналися, що у Андрійка скоро народиться сестричка.
Це вони помирилися поки що, бо вона ще не знає, що в них мінус одна квартира в сім'ї. А якби він говорив з цією панянкою, я впевнена, що вона би йому таких годних лайфхаків не кидала. Та бо вона сама прийшла і ту панянку отакого... І все, і дитина їхня. <laughs> Головне розмовляйте зі своїм коханим, розумієте?
Бабуся нагадує, якщо у вас на взутті заплуталися шнурки, це погана прикмета.
Це погана прикмета, тому що ви або не вмієте зв'язувати шнурівки, або вам реально пора купити на застібки <laughs> взуття. Висновок – живіть без прикмет. Або вчіться знаходити виходи.
Треба їх зрізати та замінити на нові, аби в житті не було плутанини.
А з вредними дітьми і неслухняними дружинами або чоловіками теж так можна?
Якщо кіт дорогу перебіг, то треба в нього стрільнути.
Ні, потрібно зрізати і пустити нового. Пробачте, божечки, я поганець. Отже, мої висновки. Кожен трактує життя так, як йому комфортніше подобається, або скаже сліпа бабуся.
Скаже сліпа. Ясно.
Народ, у нас закінчився кисень, тому ми мусимо йти. Але ми дякуємо вам за цей випуск, за те, що були з нами. Я нагадаю вам, <laughs> що ви були на каналі KOSHYK V KOSHYKU. І якщо ви цього досі, бляха, не знаєте, то може час підписатися? Знаєте, що для активності потрібно ставити вподобайки, коментарі, шерте його. Бляха, не знаю, киньте собі в телеграм збережені, потім видалите. Але сам факт, що ви його кудись поширите. Я, як завжди, вас міцно обнімаю і бажаю вам містичного буття поза нашими оглядами. Ви, як завжди, найкращі і дякую вам за увагу. Кусь-кусь, па-па.